Більше двадцяти проєктів рішень розглянули депутати Бердичівської міської ради на сімдесят другій черговій сесії. Працювали спочатку в сесійній залі, потім в укритті, а після відбою тривоги знову повернулись до просторого приміщення. Перші проєкти рішень стосувались підтримки військових, важкохворих земляків, постраждалих внаслідок збройної агресії тощо. Два мільйона гривень передбачили цього разу на допомогу війську, двісті тисяч для підтримки і відновлення Краматорської громади на виконання програми підтримки громади форпосту, триста тисяч гривень на виконання програми безпеки та профілактики злочинності.
Його необхідно доповнити е, такими змінами. Збільшити доходну та видаткову частину бюджету, а саме збільшити видатки на виконання програми, комплексної програми безпеки та профілактики злочинності в сумі триста тисяч гривень.
Відповідні зміни внесли до міського бюджету.
По відділу охорони здоров'я здійснити перерозподіл видатків, в тому числі два мільйона триста тридцять тисяч гривень перенести з об'єктів, які передбачались на виготовлення проєктів, на придбання обладнання і додатково додати дев'ятсот тисяч гривень теж на придбання обладнання. По управлінню житлово-комунального господарства на виконання програми підтримки військових частин збільшити видатки на суму два мільйона гривень і на програму підтримки громади форпосту Краматорська виділити кошти в сумі двісті тисяч гривень. Це ті зміни, які необхідно додати до проекту рішення.
Близько п'яти з половиною мільйонів гривень виділено із міського бюджету на виплату заробітної плати працівникам закладів освіти, із яких понад чотири мільйона піде на фінансування закладів дошкілля. три мільйона гривень передбачили на відшкодування різниці в тарифах Бердичівтеплоенерго. Ряд проєктів, що розглянули на останній сесії, стосувались землі. У голосуванні за проєкт про продаж земельної ділянки, на якій розташований об'єкт нерухомого майна, що належить парку культури і відпочинку, один із депутатів не брав участі, аргументувавши наступним.
Я не голосую, тому, тому що на попередній сесії я висловив свою думку з приводу цих двох земельних ділянок. Після цього мене почали звинувачувати в якихось особистій неприязні до, е, будемо казати, до, для кори-, до користувача цієї земельної ділянки. Через то я знімаю свій голос з голосування.
Конкретний депутат порушує регламент в відповідній частині. Тому е, прошу оголосити результат і будемо рухатись далі.
двадцять один за, один утримався, один не голосував.
Не вдалося продовжити термін договору оренди землі міському голові Сергію Орлюку, що має у власності павільйон ветеринарної аптеки. Питання не дійшло до розгляду, а у зауваженнях до проєкту рішення вказано, що існує певна невідповідність статусу особи заявника та цільового призначення земельної ділянки. У питанні «Різне» депутати подали пропозиції заслухати звіти заступників мера та начальників департаменту і управлінь.
Все там зовсім гаразд. Ми недавно створили наш департамент економіки. Хотів би, щоб розказали за цей час, що зроблено було департаментом економіки, скільки там людей працює. Хотів би почути, скільки коштів ми витрачаємо на цей департамент. Ну і про досягнення, які там зроблені, от хотілося почути, бо я думаю, що якраз цей сектор економіки в майбутньому ми маємо на нього покладатися.
Три місяці тому ми створили департамент. Я підтримую колегу, що потрібно також розуміти, що вони планують і що вони вже зробили, але вони функціонують три місяці. Не знаю, наскільки вони дійсно нам зможуть правильно і чітко прозвітувати. Знову повертаюсь до того, що нам потрібен профільний заступник міського голови, а також щодо звітів. Я також хотіла би, щоб ви, колеги, підтримали, і ми заслухали звіт заступника міського голови по питанням житлово-комунального господарства. Це не, не зараз, який у нас вже діє, а попередній заступник з цього напрямку – це Палкіна Наталія.
Департамент економічного розвитку не був створений, це було перетворено управління економічного розвитку в департамент. Тому нам є про що розказати, нам є про що прозвітувати. Не проблема зараз окремо на виступи комісій. Дійсно є багато роботи, багато роботи робиться і хочемо депутатам з цією роботою ознайомити. Більше того, з двадцять першого року, коли було утворено управління, є звіт Державної аудиторської служби про нашу роботу, можете ознайомитись попередньо, щоб ми ґрунтовно проговорили. Там чітко все прописано, що ми робили, як ми робили і які зауваження були до нас. Дякую.
Наостанок прозвучало запитання від депутатів і стосовно зариблення річки, на що виділяли із бюджету кошти.
Стосовно цих грошей, які були виділені, проведено кілька процедур закупівель. Жодного е, предложення е, участі навіть в цих процедурах не було. Тобто так, такої риби в такої кількості ніхто не хоче поставляти. Можливо, це було доволі пізно зроблено. Можливо, можна це повторити буде на початку року.
Довивчимо це питання, які наші конкретні наступні дії можуть бути, якщо треба кошти довиділити.